Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо цікаву квартиру на продаж. 250 тисяч євро за 65 метрів квадратних. Тут дві спальні та два санвузли. При вхідній зоні ми заходимо одразу до вітальні, яка поєднана з кухнею. Квартира після ремонту і продається зі всіма меблями. Маємо тут ось такий стіл і диван. Пізніше ми бачимо дві спальні. Що мені подобається, санвузли в кожній спальні. Вони відокремлені, є кондиціонер. Маємо велике двоспальне ліжко, також тумбочки біля телевізора. Ось така в нас, як ви бачите, шафа. Все зроблено дійсно непогано. І санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. Ось така в нас плитка. Все дійсно зроблено так, щоб заїхати і жити, або для оренди. Цікава квартира для оренди, завдяки тому, що вона знаходиться фактично в центрі. Наступна спальня, теж є двоспальне ліжко. Маємо невелику тумбочку, кондиціонер і поруч, знову ж таки, санвузол. Унітаз, умивальник та душова кабіна. Дуже цікавий варіант для інвестицій.